Пластиковий чи металевий? Який з контейнерів краще? Якщо чуєте впевнено, звісно, метал або навпаки пластик forever, женіть цих експертів геть. Ми розповімо, як обрати між умовним болідом Формули один та автомобілем Ралі Дакар. Контейнери для сміття на тисячу сто літрів з завантаженістю чотириста сорок кілограмів дуже розповсюджені в Європі. Суто для розуміння, кожен європеєць щорічно продукує п'ятсот кілограмів муніципальних відходів. Для їх сортування використовують контейнери різні за призначеннями, але все зводиться до одного єдиного питання – пластиковий чи металевий оцинкований. Подивимося на це в деталях та проведемо декілька тестів. Отже, перейдемо до технічних характеристик наших болідів. Почнемо з ваги. Пластиковий контейнер як пір'їнка. Вага в шістдесят кілограмів для такого об'єму – це майже нічого. Натомість металевий очікувано важчий, десь сто п'ятнадцять — сто двадцять кілограмів. Сама по собі характеристика нічого не значить, якби не той факт, що облегшуючи контейнер, ви заощаджуєте. Все просто. Якщо сміттєвоз опрацює сто штук пластикових контейнерів, то в загальній сумі він підніме на шість тонн менше ваги, ніж за аналогічної кількості металевих. Чому саме сто? Тому що за добу один сміттєвоз обробляє приблизно сто-двісті контейнерів, залежить від відстані маршруту. Відтак, менше навантаження, довше працює гідравліка сміттєвоза, менше витрат на ремонти, більше грошей на розрахунковому рахунку компанії. Той випадок, коли маленька вага дає значний ефект, та не один. Спробуйте побігати з контейнером до сміттєвоза та назад. А іноді це єдиний варіант, який лишається у робітників, коли під'їхати до облаштованого майданчика з контейнерами немає можливості. Ці секунди, що набігають у хвилини, позначаються на кількості оброблених заявок на добу, і як наслідок компанія отримує менший прибуток. Робимо висновки, оптимізуємо, підписуємося на канал та повертаємося до металевого. Певні переваги також є. Його зайві кілограми можуть мати антивандальний ефект, адже п'ятдесят кілограмів набагато легше штовхнути або перекинути, аніж сто двадцять кілограмів та ще й зі сміттям. Але й пам'ятаємо, що всі ці фактори небажаний пітстоп, який уповільнює збір сміття за маршрутом. Який термін експлуатації контейнерів або на якому кілометрі болід зійде з траси? Пластиковий контейнер має понад десять років гарантійного терміну експлуатації. Звучить логічно, адже контейнер не піддається корозії. В той час як металевий при пошкодженні верхнього шару доволі швидко втрачає якості матеріалу. Звісно, варіант є – частіше замінювати контейнер. І все б нічого, якби не ціна. Вартість пластикового контейнеру нижче, ніж металевого. Фактично, маємо більшу кількість циклів використання пластику за нижчу ціну. Добре, в якому випадку експлуатація металевого баку матиме сенс? Скажімо, в разі зниження температур. Мінус йому навіть на користь. Корозія відступає, головне, аби вологи не було.
Як щодо міцності конструкції? Яке покриття здолає болід? Шовкове чи нескінченні кілометри піску? Ударостійкість пластика має високий рівень, навіть коли йдеться про завантажений контейнер, який зірвався з захватів. Падіння з висоти він витримає, підтвердження цьому маркування на контейнері згідно з європейським стандартом. Це такий документ, що містить порівняння випробувань, які було проведено з контейнерами на предмет оцінювання міцності, безпечності використання, гальмівної системи, екологічності, пропорційності та узгодженості габаритно-вагових характеристик. Металеві мають відповідати стандарту Е Н вісімсот сорок. Глянемо їх порівняння. За деякими позиціями вони ідентичні. Коли стосується функції сортування сміття в містах, металеві дають фору пластику. Хоча б через вимоги маркування кольором та можливість нанести логотип компанії або житлового кварталу. А що стосовно безпечності використання та швидкості обробки? Пластиковий контейнер обладнаний додатково переднім гребінчатим захватом, який є набагато безпечнішим. У металевих взагалі немає гребінчастого захвату, а при зриві та падінні з висоти навіть порожній металевий контейнер під дією власної ваги пошкоджується та стає непридатним до користування. Пригадайте м'ятий бампер будь-якої автівки та як добряче треба попрацювати, аби того позбутись. Звісно, так само гратися з контейнерами для сміття будь-яка притомна людина не буде. Випереджаючи питання по типу, чи то пластик не б'ється? Ні, не б'ється. То дешевий пластик кришиться, а стандартизований або ламається, або гнеться. М'ятин на ньому немає і не може бути. Саме тому пластик для мотоперегонів роблять таким, аби він гасив удар та гнувся аж поки не трісне. А гнутись він може практично навпіл, отже пластик довше проживе. Ще один фактор, який може легко вивести з перегонів болід, це загоряння. М'яко кажучи, дивно читати експертів, які порівнюють витривалість пластику та металу стосовно цього питання. Якщо бути відвертими, все втрачає первинні якості після горіння. Пластиковий при загорянні сміття може оплавитись. Хоча це дуже треба постаратися, аби він горів святим вогнем інквізиції. Не той тип пластику. Металеві також не раз переживали подібні локальні пожежі. Плаватися там, звісно, нічому, але якість матеріалу також втратять, від чого їх скоріше з'їсть люта корозія. Тож ця розмова не має сенсу. І наостанок про викрадення. Ви ніколи не думали, чому про угін пластика майже нічого не чутно? А все тому, що пластик на брухт не здаш. Арифметика проста. На одному металевому контейнері можна підняти від ста до п'ятисот гривень. Виходимо з ціни на прийом лому. Це ми не до того, що треба будувати імперію такого бізнесу, а до того, що треба зважати, в яких умовах буде використано саме ваш контейнер. І якщо це місто, перевага пластику беззаперечна. А як щодо шуму? Наприклад, у мене під вікном стоять металеві баки, і коли вночі приїжджає сміттєвоз, від того звуку прокинуться навіть мертві.
Що ж, вибір контейнеру рівно як і боліду. Річ виключно функціональна. Десь потрібно працювати з будівельним сміттям за шалено низьких або аномально високих температур. А десь потрібно швидко та зручно вивезти побутове сміття з вузьких просторів міст. Зважуємо, вирішуємо, дивимося наші наступні відео, аби отримати максимум корисної інформації. Завжди ваш Склад Сервіс. До зустрічі!
А лайк і підписка.
Кому сподобалося, так поставить.